У Чернігові відкрили першу кризову кімнату для тимчасового перебування людей, які зазнали домашнього насильства.
Місце для швидкого реагування і допомоги як психологічної, так і юридичної, цілодобового тимчасового перебування жінок з дітками, які постраждали, стали жертвами насильства. Термін перебування в таких кімнатах від 10 до 20 діб, умовно, для того, щоб пізніше можна було перевести в центри постійного, ну, більш тривалого перебування. Звісно, адреса кімнати приховується для того, щоб кривдники не мали змогу потрапити і знайти цих жертв, які звертаються. Все це оформлюється через поліцію, будуть зазначені номери гарячої лінії.
Зараз вона надважлива, ця кризова кімната. І хочу сказати, що тут враховані всі, і інклюзія врахована, люди з особливими потребами можуть теж сюди приходити. Ви бачили правильний пандус, який має бути. Також нема порожків, може проїхати і коляска, і все, що завгодно.
Взагалі може перебувати 10 людей. Обладнано три житлові кімнати. Власне, дві саме такі, ну, якби з двоповерховими ліжечками, з диванами, які розкладаються для того, щоб забезпечити якомога більше, тому що ми розуміємо, що є родини з багатодітними сім'ями. Буде 4 одиниці персоналу, соціальні працівники, які будуть знаходитися цілодобово згідно графіку чергування. Відповідно, будуть залучатися працівники інші соціальних, ну, соціальні працівники, психологи, юристи.
Кризова кімната створена завдяки співпраці обласної військової адміністрації та соціальних служб із представниками бізнесу та із фондом ООН у галузі народонаселення.
Це перша така кімната у Чернігові та Чернігівській області, але вона є частиною більшої мережі аналогічних кімнат, які ми відкриваємо по Україні для підтримки постраждалих від гендерно зумовленого насильства.
Наш проєкт унікальний, тому що в Україні він єдиний такий поєднаний з фондом народонаселення і корпоративно-соціальним проєктом Avon, тому до нього більше уваги.
Фонд ООН надаватиме й надалі допомогу Чернігівщині у проектах захисту людей у кризових ситуаціях. Про це представники місцевої влади і фонду підписали меморандум.
До війни навіть була програма, бюджетна програма, але це за кошти, це, зокрема, зроблено за кошти донорів. І це у нас перша така кризова кімната. І я впевнений, що це наша перша сходинка в роботі саме з фондом народонаселення в цьому напрямі, і ми надалі будемо працювати.
І я дуже радий, що сьогодні присутні представники Чернігівською обласною військовою адміністрацією, наші гарні партнери на місцевому рівні. І, як завжди, будуючи сервіси в Україні, ми тісно співпрацюємо з державою як на національному, так і на локальному рівні. І для нас ця співпраця є надзвичайно важливою.
В Україні і на Чернігівщині є поліція превентивної діяльності, яка працює над попередженням домашнього насильства. Правоохоронці відзначають важливість кризової кімнати для захисту постраждалих.
Для того, щоб фактично не відбувалось домашнє насильство, тому що до цього часу кривдник і потерпіла особа проживають разом. На сьогоднішній день ми вже маємо можливість потерпілу від домашнього насильства спрямувати до кризової кімнати.
Власне, жінки з будь-якої громади Чернігівського регіону можуть звернутися. От, я думаю, що це такий певний плюс і певний досвід, а далі ми можемо масштабувати вже в громади ті, які найбільш аргументовано потребують, рухатися далі.